Ціни на проїзд ще у вересні одразу на сімдесят копійок. Тепер вартість три гривні, але від цього якість перевезення не покращилася. Ранок, час пік. Спробую сісти на маршрутку, що йде зі спального району до центру. Прибуває вчасно, але залізти в неї – це справжнє випробування. Ще не вліземо, да? Одною ногою так, одною так. І... Оба! Чекайте, закривайте! Оба! Виробник думав, що у маршрутку влізе вісімнадцять пасажирів. Я нарахував аж тридцять два. Ще маршрутник на мене нагримав, бо через мою дупу двері закрити не може. А для чого було стільки пакувати?
Встань з дверей.
Так як я можу встати з дверей? На кого я встану?
Так я закрив двері, ні?
З цією проблемою у міськраді обіцяють теж розібратися.
Одною з основних умов є закупівля нових автобусів, які будуть мати більше посадочних місць.
Діряві двері, іржавий кузов, перемотані скотчем дзеркала, роздерті та описані сидіння. За керування несправним транспортом існує штраф у чотириста двадцять п'ять гривень. У більшості нема спеціального молотка. Враження, ніби їх вже використали на половині автобусів, аби розбити лобове скло. Як можна випустити такий автобус на маршрут?
Ні одна маршрутка не вийшла на маршрут без огляду, тобто вони проходять ці ранковий огляд. Якщо бачать, що маршрутне таксі не відповідає ну, якимось умовам, воно на маршрут не виходить.
Певно, оглядають із заплющеними очима. Що ми маємо? Коштує три гривні. При середній зарплатні в Ужгороді дві тисячі вісімсот гривень. Маршрутки без молоточків і з тріснутим склом. Безпека – мінус. Іржаві перекошені. Ходять вчасно, але у години пік влізти неможливо. Водії одягнені, ніби город на дачі копають. Для порівняння їду за сто кілометрів від Ужгорода в таке саме за розміром угорське місто Ньїредьхаза. Маршруток тут нема, тільки великі рейсові автобуси. На вигляд дуже охайні. Я чекаю автобус під номером вісім А. За розкладом він має бути через чотири хвилини. Зараз перевірю, чи вчасно їздять автобуси в Угорщині. На зупинці номер телефону, за яким скаржитись, якщо автобус приїхав невчасно. Вже готуюсь телефонувати, але він прибуває точно за розкладом. Водій охайно вдягнений, у кабіні прибрано, сидіння цілі та чисті, салон не обшарпаний. Навіть молоточок на випадок аварії на місці. Про зупинку просити голосно і завчасно не потрібно. Кнопочка виклику водія працює.
Hát én eléggé elégedett vagyok, mert elég ritkán jár busszal.
Автобуси завжди чисті, їздять за розкладом. Я задоволена.
Все чисто, комфортно, претензій у мене нема.
Közlekedés. Semmi kivetésem nincs vele, most is távolság, távolsági busszal jöttem.
Я щомісяця купую абонемент, бо це набагато вигідніше.
Oda-vissza.
Ціна квитка двадцять одна гривня на наші гроші. Середня зарплата угорців – одинадцять тисяч гривень. Автобуси там належать комунальним компаніям. Парк постійно оновлюється, їздять чітко за графіком. В кожен автобус вміщується близько сотні пасажирів. Ніякої давки у години пік. Усі водії приємні та посміхаються пасажирам.